Команда Трампа розробляє план для завершення війни в Україні, елементом якого є санкції. Таку новину оприлюднило сьогодні агентство Bloomberg. Про що саме йдеться? Обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Манопченком. Він з'ясував докладно і щодо цих і щодо інших пропозицій. Дмитре, вітаю тебе, будь ласка. Які деталі цього плану і наскільки у Вашингтоні взагалі близькі до його формування? Леш, ну що стосується плану, про який пише зараз агентство Блумберг, то джерела агентства повідомляють, що, начебто, команда Трампа, пропрацьовує зараз величезний санкційний пакет, в якому за принципом Батога і медяника пропишуть і покарання для Росії нові санкції, нові рестрикції, які могли би стати важелями впливу, і також певний те, що називається жест доброї волі. А це пропозиція частково пом'якшити санкції проти російських нафтових компаній, щоб усадити Кремль за стіл переговорів. Ну погодьтеся, новина серйозна. новина гучна. І я просто сьогодні за кілька годин до ефіру буквально перевірив із республіканцями близькими до прихідної команди Трампа. Е наскільки е ці всі пропозиції є вже ну зокрема остаточними, почув, що всі ці ідеї це е лише пропозиції, що якогось завершеного чи сформульованого українського плану у Трампа поки що немає. Тобто є різні пропозиції, є різне бачення. Генерал Келок збирається все ж таки поговорити з Україні. Райною з європейцями почути і про бачення, і про червоні лінії. Ну і е, тобто, таким чином, план, про який пише Блумберг, він є. Він існує. Про нього зараз сьогодні багато говорять, але це лише один з пазликів. Льоша студія. Дмитре, слухай, але ж слова, і от про можливість застосувати санкції як такий предмет торгу з Москвою, і про власне поступки, які будуть потрібні для всіх, буквально цитата пролунали напередодні від кандидата на посаду держсекретаря від команди Трампа, чи не так. Це правда дійсно, і я хотів би пояснити, бо ті слова наробили галасу, що, що він мав на увазі, бо я відстежував ці слухання. Ну, по-перше, Рубіо каже, і це вже показує певний реалізм нової американської команди. Що досягти перемир'я буде важко, це не буде легкою справою. Це була цитата. Ну і бачите, як це перегукується з передвиборчими обіцянками Трампа. Закінчити війну, пам'ятаєте, за 24 години. А далі Рубіо каже, що сподіваюся, що перемир'я може початися з певного припинення вогню, і тут це перегук. Із планом Келога, який вважав, що передумовою для будь-яких переговорів є припинення вогню, як ми бачимо зараз, скоріш за все, це бачення розповсюджено і в команді, оскільки Рубіо вже про це каже конгресменам. Ще один момент позиція Рубіо в тому, що всім сторонам потрібні важелі впливу. Тобто він не сказав про це відкрито, але з цих його слів все ж таки стає зрозумілим, що скоріш за все, ну є таке відчуття, що на менше він буде підтримувати надання Україні нові. Нових озброєнь озброєнь вже за Трампа, адже саме посилення української позиції на фронті є водночас і посиленням позиції за столом переговорів, переговорних позицій. Ну і далі, майбутній глава держдепу, ну а сумнів, що сенатори за нього проголосують, немає жодних, тобто фактично він буде затверджений, якраз каже, що важливо, щоб всі були реалістами і мають бути поступки. Ось поступки, про які Лошти казав, з боку РФ, а також з боку українців і Сполучених Штатів. Ну і якраз коли його запитали, а про які поступки можливі? Він говорить, він сказав, що, по-перше, такою поступкою може бути ймовірне послаблення санкцій проти Росії. Ну і якраз ця заява в сенаті вона перегукується із новою інформацією щодо е санкційного плану. І сказав також, що питання нейтралітету України теж може бути е темами майбутніх мирних переговорів. Ну тут теж пряма цитата: послаблення або скасування санкцій можуть бути частиною цього за наявності належних умов, і, безперечно, зрештою, буде частиною будь-яких. Переговорів питання про нейтралітет України, за якого вона не піде в НАТО, ну багато що пролунало від Рубіо. Насправді він таким є ну, досить стриманим оптимістом, тому що говорив тут в Сенаті, і про те, що у зовнішній політиці результати рідко бувають ідеальними. В багатьох випадках доведеться обирати між поганим варіантом і ще гіршим. Але був і один меседж, на який я би люш хотів і твою твою увагу звернути, і увагу наших глядачів. Принципова позиція, яка пролунала від Рубіо. І знаєте, коли. Ли це звучить тут в сенаті на. Слухання щодо затвердження чиновника це не просто його позиція, це не просто його слова. Це вивірена позиція команди. Отже, позиція команди в тому він сказав, що зараз це війна на виснаження. Вона зійшла у глухий кут, і офіційною позицією Сполучених Штатів має бути припинення цієї війни. Ну і теж дуже цікаво. і Показово Рубіо каже, метою Путіна зараз є дістати максимальний вплив, щоб він міг нав'язати Україні нейтралітет, відновитися і вторгнутися за 4-5 років. Це не той результат, як. Кий, будь-хто з нас підтримує, тобто, бачите, є і розуміння ситуації, є і реалізм. На жаль, не всі настільки відкриті, настільки відверті, та паралельно із слуханнями щодо Рубіо проходили, наприклад, слухання щодо призначення кандидата від Трампа на посаду голови Пентагона. Ну і під Хексет взагалі, у своїй початковій промові, де він говорив про свої пріоритети на майбутній посаді, якщо його затвердять, ну уявіть на хвилиночку, взагалі не згадав ані Україну, ані Росію. І тільки після того як конгресмени зробили йому зауваження, став якраз говорити, що цій війні треба покласти край, покласти край на умовах, які були би максимально вигідними для України, але ну, ось просто різниця в заявах: заявах одного дня, заявах на сенатських слуханнях Рубіо і Хексата. Дуже чітко видно, що якщо Хексат очолить Пентагон, а до цього все йде, то американське відомство військове, на жаль, може бути структурою, яка якраз збере скептиків на відміну від держдепартаменту США під керівництвом Рубіо. Ну і багато зараз кадрових призначень буквально цими днями заслуховують і решту кандидатів від Трампа за всіма очікуваннями в найближчі тижні після інаугурації Трамп дуже просить Сенат проголосувати, дати їм формальні повноваження. Ну а неформально від джерел в команді Трампа. Я якраз чую, що він навіть не хотів би очікувати цього формального призначення, цього формального голосування у Сенаті. Всі ці люди отримують статус виконує. Чих обов'язки і вже в цьому статусі, тобто ще до формального затвердження, є команда, є внутрішні рішення починати процес українського врегулювання і що не менше починати консультації. Колеги Дмитро дуже дякую тобі за дуже цікаві новини і докладні коментарі. На зв'язку зі студією був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дякую тобі.